Витримав усі випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити
28 жовтня у Подільській громаді відбувся мітинг-реквієм з нагоди 78-ї річниці визволення України від фашистських загарбників, в якому взяло участь керівництво громади та району, представники трудових колективів та члени Ради ветеранів. Щороку ми згадуємо про славетні сторінки історії нашого краю, вшановуємо світлу пам'ять про полеглих солдатів та жителів Подільської громади.
шляху кожного, хто не хотів скорятися загарбникам. Скільки безневинних людей, пам'ять загиблих на фронтах.
Значний проміжок часу відділяє нас від того моменту, коли було покладено край пануванню фашистських окупантів в Україні.
І з нами трудять і онуки, і діти, щоб ветеранам У літопис великої перемоги над нацизмом навічно вписані леною мовчання.
Проте ми досі пам'ятаємо, якою ціною здобувалася перемога, скільки людських життів забрала найкровопролитніша війна ХХ століття. Наприкінці мітингу присутні поклали квіти до пам'ятного знаку вічному вогню. Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від нацистів. У серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу. Після мітингу Олена Коболюк, директорка Подільського краєзнавчого музею, провела пішохідну екскурсію місцями пам'яті та слави. Вона розповідала про страшні події Другої світової війни, які відбувалися у нашому місті, а також довкола нього. Про деякі з них історик дізналася від очевидців. Зокрема, учасники екскурсії дізналися і про підпільників, яких фашисти розстріляли біля села Глибочок. Після перемоги їх тіла перепоховали у центральному міському парку. Вічна слава воїнам, що полягли на фронтах Другої світової війни. Ми впевнені, що у російсько-українській війні ми одержимо перемогу, і в нашій Україні запанує такий довгоочікуваний мир.